Слава Україні! Про перепоховання радянських військових, свічки для українських воїнів та свято Спаса розповім у випуску. Рашисти гадять по Дніпропетровщині та Донеччині. Десятки снарядів по десятках населених пунктів. Не вщухають й обстріли прикордоння. Втім, є й приводи для радості. Вибухи у Білгороді та Тверській області Ерефії. Такою була ще одна доба нашого протистояння проти російського окупанта. Детальніше у дайджесті. Мешканці трьох районів Дніпропетровщини сьогодні ховалися від обстрілів. У центр Нікополя рашисти випустили майже 10 снарядів. На Донеччині ж гатили вороги по 16 населених пунктах. Влучили у 27 цивільних об'єктів – житлові будинки, магазин та два навчальні заклади у Краматорську. Під ворожим вогнем прикордоння Сумської та Чернігівської областей. Там росіяни застосували міномети та ствольну і реактивну артилерію. Тож мешканців найвразливіших регіонів вкотре закликають евакуйовуватися. До прикладу, в Авдіївці незабаром не працюватиме жоден медзаклад, зазначив голова адміністрації.
З 1 вересня лікарня міста Авдіївки буде повністю евакуйована, тобто жодного лікаря, спеціаліста в місті не залишиться.
Слідчі СБУ викрили спробу встановити жучки у Верховній Раді. Це намагався зробити колишній працівник апарату.
За вказівкою свого російського куратора агент мав збирати розвіддані про візити іноземних делегацій до українського парламенту, зокрема, їх персональний склад, зміст офіційних і неформальних розмов.
Слідчі знаходять колаборантів, а військові ЗСУ – загублені ворожі дрони, пташку з карткою пам'яті, на якій вороги зафіксували розташування власної бази на Миколаївщині, з користю використають наші спеціалісти.
Не лише дрони, але й танки знаходять воїни ЗСУ. Щоправда, цю техніку вже дотла знищують зі стугни. Горять танки і цитаделі тих, хто ними управляє. У Тверській області вночі спалахнула будівля військкомату. Саме його очільник закликав росіян йти воювати в Україну у спеціальному відеозверненні. Гаряча ніч видалася й для мешканців російського Білгорода. Там напередодні детонували склади з боєприпасами. Головне, аби такого не трапилося на Запорізькій АЕС. Сьогодні там російські загарбники розмістили військову техніку безпосередньо у машинній залі. Виїхали до України з Білорусі, а тепер будуть задіяні у роботі Збройних сил України. На Золочівщині на території одного із підприємств арештували 4 вантажівки вартістю у 4 мільйони гривень. Вони належали підприємствам з ворожої Білорусі. Власникам загрожує обмеження волі до 3 років.
Відтак, Золочівська окружна прокуратура поклопотала про те, аби транспортні засоби передали на потреби українського війська. Вантажівки перебували на території України поза дозволеними митним законодавством термінами.
Із вказаних транспортних засобів невстановленими особами було демонтовано номерні знаки, а також ідентифікаційні елементи. Можливо, це було зроблено з метою приховання вказаних транспортних засобів, а саме країни держави приналежності, або уникнення подальшої можливої конфіскації цього майна як власності країн-учасників військової агресії проти України.
Останки радянських військових періоду Другої світової війни перепоховають з Марсового поля, що на вулиці Мечнікова. Щоправда, куди саме наразі невідомо. Натомість на цьому місці у Львівській міськраді пообіцяли облаштувати меморіальний комплекс Героїв України в пам'ять про українських військових, які віддали своє життя за незалежність.
У післявоєнний період тут був цвинтар для солдат радянської армії. Історики зазначають, на цьому місці понад 3000 похованих. Переважно це карателі з військ НКВС, які загинули в боях з українською повстанською армією. Про це свідчать дати загибелі українських ворогів, які викарбувані на плитах і які не збігаються з часом Другої світової війни. Після 70-х меморіал облаштували на сучасний лад із чорним та червоним гранітами, що мало б символізувати георгіївську стрічку. Оскільки такі символи нині не можуть існувати поряд із закатованими жертвами Замарстинівської в'язниці, воїнів УПА та новітніх героїв, у Львові готують архітектурний конкурс на новий проєкт меморіалу. Він має охопити усю територію військового цвинтаря. Зокрема, на цьому місці архітектори передбачають військові поховання героїв України, парк-сквер та меморіальну площу.
Детальніше про історію Марсового поля, перепоховання радянських військових та зведення нового меморіального комплексу Героїв України дивіться у програмі «Очі» наступного тижня. Сірі будні війни він розбавляв кольором, зображуючи побратимів у своїх портретах. В одній руці зброя, в іншій – пензель. У Львові сьогодні презентували виставку робіт живопису і графіки харківського художника і воїна, на жаль, загиблого Сергія Пущенка. Воювати він пішов ще 2014-го в складі добровольчого батальйону. Там же і почав зображувати на полотнах тих, з ким пліч-опліч захищав Україну від російської орди. Вона ж і забрала його життя цьогоріч у березні під Васильковом. У колекції художника 6 сотень картин на козацьку тематику. До Львова ж привезли портрети і фотоколажі.
Горді і незламні – саме такими зображав Сергій Пущенко бойових побратимів. На цих портретах медики, вчителі, водії, звичайні люди в цивільному житті, але безстрашні воїни на фронті. Картини чудом вдалося вивезти з Харкова, який потерпає від бомбардувань.
Про нього часто писали, що художник воює з автоматом і з пером на фронті. На портретах зображені абсолютно різні люди в різних вбраннях. Ми бачимо професійних військових десантників, також ми бачимо, що зображені ювеліри, люди без військових професій. Тобто ця виставка нам розповідає про те, хто став на захист України в 2014 році і хто продовжує її захищати.
Сергій Пущенко створив більше сотні фронтових портретів, а також колажів. На них відтворював те, як всупереч обстрілам і бомбардуванням вирує життя, сльози і любов, жорстокість і краса.
У мене була ціла збірка його фотографій саме з колажами. І він каже, Роман, каже, я хочу передати той дух, який є, і поєднати його козацтво, щоб ви розуміли, там є українська символіка, військова символіка і козача, тобто поєднати все в одне. І Сергію це вдалося.
А ще йому вдалося видати фронтовий кобзар, у якому Сергій поміж віршів Шевченка вплів авторські зображення. Саме ці книги стали лотами, аби зібрати кошти на підтримку Збройних сил.
Він завжди знав, я вже це казала, що він піде воювати, бо піде боронити свою землю. Він знав, з кожним хлопцем спілкувався, тобто він не малював там з фотографій, він безпосередньо з натури. Декілька портретів намальовані в Авдіївці під час бойових дій, там навіть снаряди, які літали.
Ароматні яблука та груші, сливи, персики та абрикоси. На свято Преображення Господнього львів'яни одягнули найкращі вишиванки та з кошиками повними фруктів прийшли до храмів.
Сьогодні християни відзначають одне з 12 найважливіших у році – свято Преображення Господнього. Багатьох українців такі свята повертають спогадами у дитинство. Вони насамперед про родинні традиції та затишок. Львів'яни згадують, раніше святкувати Яблуневий Спас було непросто.
Якщо врахувати, що я ще дитина радянських часів, то дуже тихо <laughs> насправді. Тобто не було наскільки гарних просто служб серед тижня, тобто це все було дуже тихо, це все було дуже спокійно. Ну, це було моє дитинство насправді.
У радянські часи тисячі львів'ян дорогою до церкви вимушені були ховати свої кошики. Зараз же у кожному храмі маємо пишні служби. Люди вдягають вишивані сорочки та готують кошики із фруктами. У них кладуть
яблука, грушки, сливки, абрикоси, виноград.
Ми кладемо в кошик банани, яблука, грушки, сливки і мак. Є яблучко, груша, чесничок, мак і різні квіти. Я дуже чекаю такі посвячені фрукти.
На освячені фрукти чекають не лише діти, а й дорослі.
Свято вже таке, я рахую, осіннє. Це вже такий збір винограду, збір яблук, все таке, знаєте, щоб фрукти у нас були завжди на столі.
В дитинстві бабця говорила, що не можна нічого викидати, тобто все треба з'їдати до кінця, а якщо щось залишилось, то ми ставили у вазоночки.
Про історію свята Преображення Господнього розповідає отець Йосиф.
Ми спогадуємо подію, коли Ісус Христос взяв з собою трьох своїх учнів Петра, Якова та Івана і повів на гору Тавор, і там перед ними переобразився. В такий спосіб показавши, явивши їм славу свого божества.
Священники розвінчують забобони, що, мовляв, не можна їсти яблука до свята Преображення Господнього.
Та звісно, що можна їсти. Це плоди, які дає нам Господь Бог, їх можна вживати, але до яблучного спаса воно нічого не має. Це є давня традиція в Старому Заповіті, коли перші люди, вони приносили ці яблука, приносили ці перші плоди для того, щоб подякувати Господу Богу.
Після освячення нетерплячі діти не дочекалися повернення додому і почали смакувати фруктами ще біля храмів. Катерина Пилипів, Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».
День у день вони дбають про своїх особливих дітей, але в одну мить в їхню домівку увірвалась ще й війна, і викликів в житті стало ще більше. На Львівщині вже понад 20 років в рамках проекту «Батьки для батьків» щороку організовують табір «Світ родини». Цьогоріч його фінансує Центр підтримки «Емаус». Це табір для сімей з усієї України, які виховують дитину з інвалідністю. Чим займають там дітлахів та дорослих і чому цей табір підкорив серця батьків у сюжеті.
Запашний просторий ліс, альтанки, дитячі малюнки на асфальті і сміх дітлахів. На Львівщині розташований сімейний табір «Світ родини». Це місце, куди щороку приїжджають відпочивати 11 сімей, в яких виховують малечу з інвалідністю. Цьогоріч це ще й сім'ї, які вимушено полишили свої домівки або ж втратили їх. Табір немов п'ятиденна оздоровча відпустка. Діток розважають, а з батьками спілкуються. Цьогоріч там більше.
Це такий особливий табір для нас, бо з метою є не тільки допомогти їм говорити про проблеми, які в них є з дітками з інвалідністю, а також ми говоримо багато про їхню втрату житла чи втрату будь-яких там інших очікувань на цей час.
Аби допомогти батькам максимально відволіктись від жахливих подій, їм допомагають волонтери. Помічників стільки, що вистачить на кожну сім'ю.
Кожна сім'я має волонтера, який на протязі цих 5 днів відповідно з цією сім'єю працює і старається якось влитися в цю сім'ю, тобто і допомогти дитині бути з нею.
Тож поки батьки усамітнюються або спілкуються з іншими родинами на важливі для них теми, волонтери піклуються про їхніх дітлахів.
Ми всі мами особих діточок, скажімо так. І ми навіть не переживаємо за те, що ми можемо залишити свою дитину на волонтера. Я вам не ну <laughs> це дуже, скажімо так, дивно.
А тим часом діти бавляться, рухаються, створюють дідухів, кидають м'яча, гуляють лісом. Батьки в захваті.
Ми бачимо, що діти задоволені. Мій бігає старший, <laughs> два рази до обіду футболку міняє. Дитина зайнята. Менше не хоче навіть спати йти ввечері, тому що в неї стільки енергії, бажання щось іще робити.
А кожного вечора усіх залучають до особливих розваг. То пікніки поруч з ватрою, то вечірка піратська, то вечір талантів. Сьогодні батьки з дітьми розділились на команди і показували авторські казкові сценки. Сьогодні про Червону шапочку.
Вона накинулася на нього, той перестрашився і втік в ліс.
Діти були захоплені від сценки. Аби вечір був ще приємнішим, кожного пригостили солодкою ватою. Незабаром табір завершиться, а ці емоції закарбуються у пам'яті дітлахів і дорослих надовго. Юлія Маленка, Лагасюк, програма «Очі».
Окопні свічки на Херсонщину, Донеччину, Миколаївщину. У Львівському парку на Валах 30 юнаків і юнок гуртом заливали свічки на передову.
Проста технологія і підручні матеріали – все, що потрібно, це поставити у використану чисту бляшанку закручений картон, напередодні змочений у воску, замотати гніт та знову залити всі щілини воском. Одна окопна свічка горить щонайменше 5 годин. На матеріали організатори майже не витрачались.
Ви знаєте, ми коли дали клич про те, що ми хочемо таке робити, нам люди допомогли, дали воску, дали парафіну. У нас є, напевно, більше 50 кілограм, і ми завдяки цьому зможемо зробити 500 ось таких окопних свічок.
Військові можуть використовувати свічки, аби мінімально підігріти їжу, воду, заварити чай чи зігрітись трішки, адже на носі осінь.
Ця свічка, вона насправді дає можливість хлопцям відчути і тепло, і зробити свої справи, і почистити зброю, зрештою, тому що дає світло і можливості. Ну, і я 100% вважаю, що вона дає надію.
Отримати психологічну, юридичну та фінансову допомоги внутрішньо переміщені особи тепер зможуть у всіх районах Львівщини. Від сьогодні там працюватимуть консультаційно-координаційні центри. Їх створили при районних військових адміністраціях, аби партнери могли комунікувати з громадами щодо грантів та інших послуг.
До роботи консультаційно-координаційних центрів наразі долучились 27 партнерів. Це фахівці з юриспруденції, охорони здоров'я, представники благодійних фондів. У Львівській облдержадміністрації з ними підписали меморандум про співпрацю. А до районних адміністрацій, на базі яких функціонуватимуть центри, передали обладнання.
Внутрішньо переміщені особи мають, насправді, маючи певний вибір, розуміти, в понеділок вони готові з тим питанням до цих підійти, в середу до цих партнерів підійти. Партнери, які працюють з людьми похилого віку, більше будуть, власне, спрямована допомога на цю категорію людей. Партнери, які працюють з прихистками, шелтерами, з гуртожитками.
Кожен із цих партнерів надаватиме цільові консультації переселенцям, допомагатиме відновлювати втрачені документи або ж шукати житло чи фінансові ресурси.
Ми розпочинаємо новий проєкт, який буде спрямований на надання послуг людям 60+, які, можливо, самотні, які перемістилися з центру або сходу України, і вони потребують особливого догляду. Ми будемо надавати психосоціальну підтримку, інформаційну.
Ми зараз запускаємо програму по підготовці до зими. Це заміна вікон, дверей, програми утеплення будинків чи прихистків. Це є заміна душів або влаштування душів, гаряча вода обов'язково, щоб була на зиму у людей, щоб вони могли там мати якусь невеличку кухню, якщо це потрібно десь там готувати їсти.
Здійснити юнацьку мрію та отримати нову професію. У Львові відкрили безкоштовні курси для внутрішньо переміщених українців. Тут дівчата з різних регіонів України, яких війна вигнала із рідних домівок, здобувають фах кондитера.
Світлану війна застала, коли вона відпочивала на Закарпатті. Додому до Новопскова, що у Луганській області, жінка вже не поверталася. Раніше вона, як і більшість новоспечених кондитерів, пекла солодощі лише для рідних. Поряд із Світланою готують і інші жінки. У них спільна доля і спільна справа.
Почала там працювати посудомийкою. Потім дивилася, що я приносила свої вироби, якби угощала. Думаю, чому б не стати <laughs> кондитером? От така нагода сталася.
Дома я займалась цим, просто для своїх випікала, а тут сподіваюся, що буду займатися професійно.
Хотіла б, щоб це було не лише хобі, а стало професією, щоб знання мені знадобилися у житті і я якось розвивалася як кондитер у майбутньому.
Про курси жінки дізналися із соцмереж. Вони хочуть швидше адаптуватися, оволодіти новою професією та працевлаштуватися.
Ще до того, як курси почалися, вже телефонували, бо побачили рекламу, що у нас будуть такі курси, і вже зацікавлені. В понеділок навіть мали бути представники, обіцяли, що будуть на завершення, коли будуть вручати сертифікати, тобто вже буде предметна розмова щодо працевлаштування.
Для того, аби якомога швидше працевлаштуватися, Світлана вже почала використовувати здобуті знання. Щодня вдома разом з онукою займається випічкою. Для того, щоб стати професійним кондитером, планує.
Ще відкрити свій сайт і продавати. Ще, правда, треба навчитися знімати. Хочу ще на фотографа вивчитися. Тобто ще багато мені треба подолати.
Сьогодні у майбутніх кондитерів практична частина, готують декілька цікавих десертів.
Спочатку зрізаємо вершечок, потім беремо, витискаємо крем більше до края, щоб був такий візеруночок. Ставимо шапку зверху і робимо таку маленьку квіточку. Тоді оформляємо шоколадними гілочками.
За сусіднім столом Світлана збирає зефірки.
Ми зробили маленькі і трошки більші. Маленькі до маленького складаємо, обмокуємо в цукровій пудрі. Були зроблені з яблук. Ті, які біленькі, зроблені з яблучного пюре. Ті, які розові, то це було ожина з яблуками.
Процес приготування бісквіту майстер Тетяна пояснює Наталі з Херсону.
Просіюємо в збиті яйця борошно, розпушувач і какао і легенько перемішуємо.
А поки випікається бісквіт, дівчата вже складають десерт верен.
Просочуємо бісквіт ананасовим соком. Такими маленькими кусочками ламаємо. Дівчата мені допомагають. Викладаємо на низ наших баночок бісквіт, потім кусочки ананасів і зверху ми будемо витискати гарною такою квіточкою вершковий крем.
Юлія Вітів, майстер виробничого навчання, задоволена кулінарними витворами своїх учениць.
Сьогодні ми приготували заварне тістечко шу з кавовим кремом, десерт верен у баночках та зефір яблуко, яблуко ожина.
Готувати всі ці смаколики дівчата навчилися за 3 дні. Вони сподіваються, що попереду їх чекає робота мрії і багато солодкого у житті. Святослав Драбчук, Вікторія Палайда, Павло Замрій. Програма «Очі».
У бочці дьогтю війни такі ініціативи – ложка солодкого меду. Підсолоджуйте свої дні такими добрими історіями. Так підніматимемо дух усієї нації. Бо треба ще постаратися, аби перемогти. Нехай вихідні будуть мирними і до зустрічі!